Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Гвардія наступу для підсилення Збройних сил України під час майбутнього наступу Міністерством внутрішніх справ буде створено додаткові бригади. Займаються спортом та допомагають ЗСУ, як наближають перемогу сонячні діти з центру «Жага життя». Перший день стажування учні 9-11 класів беруться за управлінське кермо у декількох департаментах Черкаської міської ради. Дерево життя на контейнері від танкового снаряду у краєзнавчому музеї завершують благодійний мистецький проєкт. Далі про це і не тільки докладніше. Для підсилення Збройних сил України під час майбутнього наступу, до якого наразі триває масштабна і ретельна підготовка, Міністерством внутрішніх справ буде створено додаткові бригади Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Кампанію рекрутингу назвали «Гвардія наступу». Всі подробиці наші кореспонденти дізнались на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
В Міністерстві внутрішніх справ почали формувати добровольчі штурмові бригади під назвою «Гвардія наступу» для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій і виходу на міжнародно визнані кордони.
Кожна особа, кожен свідомий громадянин України, він розуміє, що за що він бореться, це перш за все за звільнення наших територій, це перш за все за свої родини, за майбутнє України. І таким чином зрозуміло, що мотивація в нас абсолютно трохи інша.
Основою цих підрозділів є діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які пройшли війну у 2014-2015 роках. Частина воювала вже і торік. Штурмові підрозділи поповнять виключно новими вмотивованими силами, адже такі формування показують найбільший результат, розповідає Олександр Подолян.
Бригада «Сталевий кордон», як вона зазначена на сайті, це по суті і є цей 15-й мобільний прикордонний загін, приймає всіх бажаючих, всіх мотивованих людей. Досвід нашої діяльності свідчить про те, що саме мотивовані, саме добровільні люди, які добровільно прийшли на службу, а такі з 2014 року в нас формування майже завжди відбувається на такому принципі створення підрозділів, вони показують найбільшу ефективність, найвищі досягнення, найяскравіші перемоги. Лиман, Азовсталь, Бахмут тому підтвердження.
Кандидат має пройти військово-лікарську комісію, скласти психологічний та фізичний тест. Для бійців цих бригад зберігаються всі пільги та соціальні гарантії. Начальник Нацполіції області В'ячеслав Гурін розповів про бригаду «Лють». По закінченню війни добровольці можуть будувати кар'єру в Нацполіції.
Ця бригада складається з двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, роти спеціальних операцій та є в її складі артилерійський полк. В арсеналі бригади є бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння.
Тому це може бути цікаво бригада саме поліції «Лють», цікаво особам, які мріють про кар'єру в поліції, про службу, от, але мають певні військові спеціальності. Після звільнення всіх окупованих територій та виходу на міжнародно визнані кордони будуть вже більш поліцейські функції, такі як там фільтрація, відпрацювання, зачистки.
Навчання бійців бригад триватиме кілька місяців, спочатку індивідуальне, потім у складі підрозділу. І коли командир буде розуміти, що підрозділ готовий, вони перейдуть до виконання бойових завдань.
Підготовка передбачається дійсно інтенсивна, туди відібрані практично кращі досвідчені інструктори. Це підготовка і бойова, вогнева підготовка, медична підготовка.
Тривалість підготовки залежить від обраного підрозділу – від місяця до 3, після – бойове злагодження. Зі слів Ігоря Табурця, щоб укласти контракт з Нацполіцією чи Нацгвардією або прикордонною службою, добровольцеві слід звернутися до ЦНАПу.
Доброволець буде приходити в центр надання адміністративних послуг. У нас таких центрів визначено 6. Це місто Черкаси, місто Сміла, місто Умань, місто Жашків, Звенигородка, Золотоноша. Приходить доброволець в відповідний центр надання адміністративних послуг, там будуть знаходитися представники від Міністерства внутрішніх справ, а саме бригади формуються за напрямами Національної поліції, прикордонної нашої служби і Національної гвардії. Відповідні представники будуть надавати відповідні консультації.
Крім того, охочі приєднатися до гвардії наступу можуть подати відповідну анкету на сайті shtorm.mvs.gov.ua, де представлені всі бригади, які комплектуються, або ж заповнити анкету через ЦНАП на сайті. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
З 1 грудня минулого року, відповідно до рішення уряду, Пенсійний фонд України призначає та виплачує житлові субсидії і пільги. Раніше цей обов'язок покладався на органи соціального захисту населення. Про які пільги йдеться та які ще зміни відбулися вже у 2023 році, дивіться далі.
За даними Пенсійного фонду України, вже проведено нарахування субсидій та пільг на лютий, а фінансування виплат розпочнуть найближчим часом. При цьому умови надання житлових субсидій не змінились. Тим, кому їх уже призначили, додатково звертатись до Пенсійного фонду не потрібно.
Ми на сьогоднішній день вже отримали від управлінь соціального захисту населення 50% справ субсидіантів та пільговиків. Та відповідно до постанови Кабінету міністрів 1041 до квітня місяця отримаємо всі інші справи і зможемо їх використовувати в подальшому.
Громадяни, яким субсидію призначило управління праці, продовжать її отримувати. Подати документи на призначення, а саме заяву й декларацію, за винятком окремих випадків, можна будь-коли – до ЦНАПів, уповноважених осіб територіальних громад, а також сервісних центрів Пенсійного фонду.
Сервісні центри пенсійного фонду працюють за екстериторіальним принципом. Тобто, незважаючи на те, де людина Зареєстрована або проживає, вона може до будь-якого сервісного центру звернутися і подати відповідно заяви на призначення або перерахунок субсидії чи пільги.
Із 1 січня цього року набула чинності нова редакція закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відповідно до нього, пенсійний фонд визначається уповноваженим органом замість фонду соціального страхування. І відтепер
Забезпечує виплату допомоги у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами. Також забезпечує виплату допомоги на поховання застрахованим особам, зокрема потерпілим на виробництві, а також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей.
пояснили й умови отримання страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві. Для цього роботодавцю, як і раніше, необхідно подати заяву розрахунок, для формування якої тепер використовується інформація з електронного реєстру листків непрацездатності та реєстру застрахованих осіб, які формує і веде пенсійний фонд. Подати заяву потрібно через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг.
Функціонал пункту меню заяви розрахунку на веб-порталі дає можливість пошуку, перегляду заяв розрахунків цього ж страхувальника згідно із визначеним ним критерієм. Це період реєстрації листків непрацездатності, тип заяви розрахунку, якщо знову ж таки це електронні листки непрацездатності, це і формування, редагування, відправка заяви розрахунку до Пенсійного фонду України.
Упродовж місяця до обласного управління вже надійшло 5 тисяч заяв розрахунків та понад 18 тисяч листків непрацездатності. Для пришвидшення обробки заяв кількість листків непрацездатності обмежено до 200 в одній заяві. Зміни торкнулися і термінів надходження коштів.
Якщо раніше Фонд соціального страхування перераховував кошти роботодавцям протягом 10 днів після надходження заяв розрахунків, то Пенсійний фонд України має здійснювати таке фінансування протягом 3 днів після надходження таких заяв розрахунок.
З урахуванням нових функцій пенсійний фонд забезпечив своєчасне фінансування пенсійних виплат, страхових, а також субсидій і пільг на загальну суму 1 мільярд 913 мільйонів гривень. З будь-яких питань можна звернутись за безкоштовним телефоном гарячої лінії 0800 504 801. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Вони радіють кожній миті, знаходять щастя у простих речах. Це історія про сонячних дітей, вихованців реабілітаційного центру «Жага життя», які полюбляють займатися спортом та творчістю. А віднедавна почали допомагати нашим військовим, виготовляючи окопні свічки.
Скручуємо равлик, так? Із картону.
Скручуємо, отак от беремо, да.
І напихаємо цю баночку, але не дуже плотно, щоб було куди залити віск і парафін.
Отак скручуємо, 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 скручуємо.
Пані Альона вкотре пояснює вихованцям центру «Жага життя», як зробити основу для окопної свічки. Приміщення, де організували волонтерську діяльність, раніше слугувало й майданчиком для занять із творчості. Тут плели браслети, шили іграшки, виготовляли декоративні фігури. Тепер натирають віск і збирають сировину для свічок.
Наші діти дуже активні, вони будь-яким способом намагаються допомогти нашим Збройним силам в такій зараз важкій ситуації для нашої країни. Вони хочуть хоча б якийсь внесок внести в нашу перемогу. Долучаються багато хто, наші мами активно допомагають нам, вони збирають баночки, приносять, ми тут їх миємо спільно, готуємо. Тобто це процес дуже кропіткий.
Таку ініціативу підтримує і влада. Кошти на дефіцитний ресурс, парафін та віск вдається знайти у міському бюджеті.
Вони могли малювати, вони могли співати, але для них дуже важливо теж приймати участь і допомагати нашим військовим. Ми запросили на майстер-клас викладача, який дійсно показав, як правильно, технологічно робити, з яких матеріалів, що навчив дітей, і вони вже близько 100 свічок передали на передову.
Також планують передати бійцям і сувеніри, які створили власноруч вихованці центру.
Мали задум подарувати їх комусь, завести, наприклад, хлопцям у госпіталь. Ось тому робили різного формату руку, можна було вкласти більшу, меншу. Такі заняття, от такі з паперопластики, вони дуже гарно впливають на мілку моторику і дуже благотворно впливають на психіку наших дітей. Вони якби умиротворяються, коли оце крутять, вони всі погружаються в оцю роботу.
Тим часом у спортивній залі на діток чекають тренери з боротьби. Спортсменка та тренерка Анна Гиря, яка підкорила чимало арен вдома і за кордоном, зізнається, до перших занять готувалася морально, але, побачивши щасливі обличчя сонечок, зрозуміла, наскільки важливими є ці зустрічі.
Дітки були задоволені, а от мені особисто складно було морально, тому що я вперше стикалася от з такими людьми. Ну, мені дуже сподобалося, що вони от дуже життєрадісні, і от вони надихали приходити до них. Це просто люди, які радіють маленьким дрібницям, і в них цього треба повчитись.
Проводити заняття з боротьби тренерам запропонували у департаменті соцполітики. Ідею втілили у життя одразу. І хоч на старті спортсменам та їхнім учням знадобилося більше часу для знайомства, сьогодні ж боротьба стала невід'ємною частиною адаптації сонячних дітей.
Ми не знали, з чим ми стикнемося. Це для нас вперше. Коли ми сюди прийшли, побачивши цих діток і з яким бажанням вони тренуються, і навіть коли ми приходимо, як вони нас зустрічають, то захотілося це робити на постійній основі.
Що таке волонтерство, знають і самі ж тренери. Наразі їхня команда відкрила збір коштів на амуніцію для спортсменів, які пішли воювати за волю України.
Ми організували збір коштів у себе в клубі на допомогу ЗСУ.
Своїм спортсменам не вистачає каски, не вистачає бронеплит, і ми також, чим можемо, стараємося допомагати.
Небайдужі можуть звернутися до центру «Жага життя» та допомогти з матеріалами для виготовлення окопних свічок, а також задонатити на збір від спортивного клубу, вихованці якого зараз вибивають з країни російських окупантів. Номер карти для благодійних внесків бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Понад 130 учнів 9-11 класів черкаських шкіл почали стажування в органах місцевого самоврядування. У перший день з ними зустрілися міський голова Анатолій Бондаренко та керівники департаментів, де стажуватимуться юні управлінці.
З понад 200 заявок для участі у проєкті відібрали 132. Через велику кількість охочих взяти участь стажерів поділили на дві зміни. Перша триватиме з 30 січня до 17 лютого, друга – з 20 лютого до 10 березня, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ми розпочинаємо стажування учнівської молоді в стінах Черкаської міської ради. В зв'язку з тим, що охочих було дуже-дуже багато, ми вирішили не обмежувати дітей, не застосовувати там ліміти, а дозволити всім охочим пройти стажування в Черкаській міській раді. Для цього всіх було поділено на дві зміни. Сьогодні, власне, розпочинає стажування перша зміна. Стажування буде тривати для них 3 тижні.
Можливо, серед вас є новий очільник міста, прогнозує міський голова Анатолій Бондаренко. Крім того, наголосив, головна мета такої ініціативи – розбудова європейського міста та демократичної країни.
Можливо, хтось з вас стане міським головою, можливо, хтось буде заступником міського голови, членом виконкому, директорами департаменту. Що життя йде, і ми з задоволенням передали свої знання, які ми маємо вам. Ми живемо в найскладний період нашої країни. І головне наше завдання – це сьогодні робити все для нашої української перемоги. Тому що вона обов'язково буде заради таких, як ви, тому що вам потрібно буде будувати нову країну з новими перспективами, з європейським вектором розвитку, де перемагати будуть демократичні цінності.
Івана для стажування обрала департамент охорони здоров'я. Школярка каже, ще з дитинства мріяла здобути знання у галузі медицини.
Я обрала департамент охорони здоров'я та медичних послуг, тому що ще з 4 років я мрію працювати у сфері медицини. На мою думку, це по-любому був би чудовий досвід, і це мені знадобиться у всякому разі в майбутньому.
Окрім стажування у профільних департаментах, учні проходитимуть навчання на комунальних підприємствах МСК «Дніпро», Черкаський міський зоологічний парк «Рошен», СК «Будівельник» і кінотеатр «Україна». Андрій якраз обрав одне з них.
Чому вирішив? Вирішив попробувати, ну, як і дізнатись більше про, якби, ну, Політичну, економічну, про мерію і все таке, і що може мене зацікавити в подальшому житті.
Аліна Марченко та Анна Яценко – учениці 10 класу школи номер 2. Дівчата вирішили стажуватися у комунальних підприємствах. Обрали такий напрям, бо це щось нове та цікаве.
Обрали це, тому що якось це дуже цікаво для нашого життя. Ми перший раз це йдемо. Ось і вирішили саме комунальні, тому що якось про освіту, департамент освіти це якось маємо уяву, а про комунальні це якось вже важче. От тому так і вибрали.
Мені здається, що це буде новим досвідом в нашому житті і, можливо, це дасть якийсь поштовх на вибір нашої професії.
П'ятеро найкращих матимуть можливість продовжувати стажування в одній з європейських країн.
Ті, хто захочуть там рухатись далі, вийти на другий етап, відповідно, вони будуть оцінена їхня практика і плюс вони підготують мотиваційний лист за результатами цих двох етапів. П'ятеро кращих дітей простажуються на посаді Черкаського міського голови і отримають можливість відвідати місто Вальмієра, це Республіка Латвія, для того, аби порівняти, як працює місцеве самоврядування в Україні і як він працює за кордоном.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Закуповують сучасне обладнання та будують приміщення для опромінення пацієнтів. У Черкаському обласному онкодиспансері провели екскурсію для журналістів та чиновників і розповіли, які плани вдається реалізувати навіть у воєнний час. Про можливості лікування онкохвороб вдома дивіться далі.
Поки українські захисники витискають російську навалу, тут у тилу триває будівництво приміщення для лікування онкохворих, зокрема для опромінення пацієнтів у межах протоколу лікування. При цьому дотримується і рівень безпеки персоналу та людей за межами приміщення.
Дозиметри будуть працювати так, як має працювати і ззовні, і всередині, не тільки отримана доза хворого, а все, що навколо робиться.
Будують так, щоб стіни не пропускали радіоактивні промені. Лікування раку методом опромінення відбувається за допомогою лінійного прискорювача. Його послугами поки що доводиться користуватися в іншій області. Пацієнтів направляють в тамтешній медзаклад, де є цей апарат. Але керівництво Черкаського обласного онкодиспансеру сподівається отримати такий якнайшвидше.
Хочемо точно, оцей, що в Кіровограді в приватному центрі, такий, чого? Бо це ж ми готуємо до трансплантації кісткового мозку, ми опромінюємо весь скелет. І оце за це їм платимо 210 тисяч за одного пацієнта. Це треба тут робити. Бо вони ж все інше не вміють, не знають, але у нас нема цієї машини.
Будівництво приміщення планують закінчити до кінця літа. І хоч зараз доводиться користуватися послугами іншого центру, за минулий рік у Черкаському онкодиспансері вдалося врятувати життя 45 пацієнтам. Кошти на процедури компенсують із державного бюджету. Якщо необхідна техніка з'явиться тут, лікування тяжкохворих стане простішим. Питання лишається за ціною та покупцем.
Приміщення мають бути готовими, і ясно, що ці апарати коштовні. От і стоїть питання, хто купить: державний бюджет, місцевий бюджет.
Якось складуться, в лізинг, як ми говорили.
За кошти, зароблені медзакладом, також закуповують обладнання. Днями сюди доставили кілька сучасних апаратів. Деякі з них призначені для операційних втручань, після яких пацієнт відновлюється за кілька днів.
Це обладнання, яке придбано нашим закладом у 2022 році для виконання різної складності оперативних втручань. Це апарат, за допомогою якого ми можемо робити трансекції печінки, не пошкоджуючи судини, не пошкоджуючи жовчні шляхи. Тобто в Україні їх є один або два, ну, максимум п'ять.
Майже 6 тисяч операцій, 45 трансплантацій стовбурових клітин та 8 втручань з пересадки нирок. І все це у рік повномасштабного вторгнення. Таких результатів годі було й сподіватися, якби не наші захисники.
Ті хлопці, які на передовій, в окопах, дають нам можливість робити ці кроки, кроки на покращення медичної допомоги, кроки в лікуванні, в онкозахворювань. Але разом з тим, я думаю, ми всі сьогодні вболіваємо за одну єдину ціль і мету. Це наша велика перемога.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Дерево життя на контейнері від танкового снаряду. В обласному краєзнавчому музеї завершується благодійний мистецький проєкт. Нині тут презентовано майже 100 розписаних контейнерів, що невдовзі поїдуть за кордон. Юлія Дзюбло продовжить.
На контейнерах від танкових снарядів ми хотіли нанести дерево життя, традиційне дерево життя для нашого регіону і таким чином створити отакий духовний, культурний фронт.
До проєкту долучилися майстрині, студенти, працівники закладу та охочі містяни. Усі роботи хочуть продати, а виручені кошти спрямувати на допомогу силам оборони України, розповідає директорка музею Ірина Собко.
А зараз, в часи війни, повномасштабної війни, наш колектив ще й має велике бажання допомогти Збройним силам України. Тому в колективі виникла така ідея створити цікаві арт-об'єкти, які потім можна було би реалізувати і допомогти Збройним силам України. Попит громадських організацій саме на отакі цікаві арт-об'єкти, відповідно для їх реалізації, був дуже великий, то наші майстрині, з якими ми тісно співпрацюємо, зголосилися зробити декілька комплектів. І знаєте, зараз уже практично у нас готово 4 комплекти.
У кожному комплекті по 29 унікальних арт-об'єктів. Більшість зображень змальовані з рушників, що мають візерунки, характерні для районів Черкащини. Окремі авторські роботи черкаських майстринь. Наталія Крамнатаран каже, на її роботах зображені орнаменти з рушників, характерних для Смілянщини, Маньківщини, Жашківщини та Шполянщини.
Дерево життя, дерево. Як завжди є в рушникові, нижня частина – це символізує минуле наше. От, і життя, яке росте вгору. Бачите, всі елементи ростуть вгору. Я намалювала Смілянський район, тому що він мені дуже подобається, взагалі цей рушник дуже подобається, такий дуже цікавий. Потім я намалювала Маньківський район, бо я родом з Маньківського району, з села Буки.
Потім я намалювала Жашківський район, бо з Жашківського району родом мій батько. А потім виникла ідея, чому не намалювати дорогу в дитинство, ще Звенигородщину і Шполянщину.
Студентка Аліна Тарануха з дитинства захоплюється мистецтвом. Дівчина малювала орнаменти Христинівщини та Уманщини. З її слів, це перший такий досвід, проте не останній. Крім того, мистецтво заспокоює.
Звісно, я розуміла, на чому я малюю і яке у нього призначення. Але це ідея, що ця ідея, як народжувати життя, продовжувати життя навіть на таких от речах. На початку війни я, як і вся країна, була дуже схвильована і стривожена всією цією ситуацією. Але спокій я знаходжу у Бозі, я віруюча людина, і у творчості. Це те, що мене заспокоює і завжди заспокоювало.
Кураторка проєкту Вікторія Наумчук теж долучилася до розпису контейнерів. Майстриня розповідає, обрали рушникові орнаменти не випадково. Це символізує незламність українського народу та нашу ідентичність.
На даний момент ми маємо 52 такі творчі особи, які долучилися до цього проекту. І хочу сказати, щодня до нас хтось приходить і проситься, каже, а можливо ще є тубус, і я можу на ньому намалювати. Зараз ми демонструємо 3 комплекти, тобто в нас близько сотні, от якраз зараз тут сотня одиниць. А взагалі ми орієнтуємося на те, що до кінця тижня в нас буде більше 150 одиниць, які ми готові будемо презентувати нашим відвідувачам і, відповідно, показати всьому світу нашу рушникову традицію нашої Черкащини, Середньої Наддніпрянщини.
До кінця тижня музейники планують представити більше 150 розписаних контейнерів, тобто 5 комплектів. 4 з них відправлять за кордон на аукціони, а ще один залишиться у краєзнавчому, щоб показати майбутнім поколінням нашу боротьбу, незламність, віру і бажання жити. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги з вірою у ЗСУ.